Тримай мене ще трохи, ще хвилину. Я погляд твій в долонях потримаю. Нехай руїни нам стискають спину, та серце ще не вибито із краю. Послухай, люба, вітер не стихає, він нам у чорнім попілі співа, а десь весна над світом розцвітає, і тихо Бог нам спокоєм крива. Я тут, я поряд, світло ще не згасло, я чую, як в тобі пульсує день. Ми не вмираєм, ми ростем, як масло на хлібі сонця серед тих пісень. Ти чуєш, милий, в тиші роздоріжжя Шевченко шепче втомлені слова, що правнуки поглянуть нам у вічі, і з попелу підніметься гора. Тримай мене ще трохи, ще хвилину. Я вірю, бережу, як заповіт. І навіть тут, в обіймах домовини, кохання наше проросте у світ.